Послання дев'яносто чотири. Я хотів би подякувати тим, які допомагають в поширенні мого святого Слова. Середа, двадцять п'яте травня дві тисячі одинадцятого року, шістнадцять нуль нуль. Я приходжу зараз, щоб додати відваги всім тим моїм послідовникам, які, розпізнавши мій правдивий голос, відповіли великими вчинками щедрості. Я хотів би подякувати тим з вас, які щедро присвячуєте свій час на популяризацію та поширення моїх послань. Ви, мої дорогоцінні діти, приносите велику радість моєму скорботному серцю в цьому історичному часі. Ви, мої діти, є хоробрими, мужніми і наповненими даром Святого Духа. Ваша вірність і дар вашого часу для мене, і любляча відданість істині принесуть великі ласки в новому раю, які я пообіцяв моїм дітям. Я буду направляти вашу руку під час цієї священної праці, і ви будете відчувати мою любов. Ніколи не бійтеся проголошувати моє слово, бо кожне маленьке зусилля, зроблене будь-ким, хто популяризує ці послання, буде винагороджене. Ідіть зараз, мої дорогоцінні вірні послідовники, поширюйте моє святе слово і допоможіть вашим братам і сестрам, які потребують керівництва. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.